25 листопада – це день, у якому зібралися пам'ять про драматичні випробування й важливі кроки до свободи. Він поєднує скорботу за мільйонами загиблих, боротьбу за державність і моменти, що формували українську ідентичність у різні епохи. Для України кінець листопада нерозривно пов'язаний із вшануванням жертв Голодомору. Люди запалюють свічки на підвіконнях, згадуючи тих, кого радянський режим свідомо прирік на смерть у 32-му та 33-му роках. Це тихе світло стало символом правди, яку довго забороняли, яка тільки після відновлення незалежності повернулася у суспільну пам'ять. Давніша історія цього дня пов'язана з виборами до українських установчих зборів у листопаді 1917 року. Українці тоді продемонстрували прагнення до власної демократичної держави. Хоча більшовики завадили зборам розпочати роботу, сам факт виборів показав політичну зрілість суспільства та готовність створити правову державу. У роки Другої світової війни кінець листопада асоціюється з примусовими депортаціями українців до Німеччини. Молодих людей виривали з їхнього життя та відправляли на заводи Рейху, де вони працювали в нестерпних умовах і часто без шансів на повернення. У радянський період цей день позначений хвилею репресій у листопаді 1970 року проти українських шістдесятників, яких переслідували не за зброю, а за слово, небезпечне для імперської цензури. Їхні справи стали уроком про те, як легко тоталітарна система намагається придушити будь-які прояви свободи. В незалежній Україні дата отримала нове звучання після ратифікації у листопаді 1997 року договору про добросусідство з Польщею, що зміцнив кордони та визначив європейський курс держави. У новітній історії листопад 2013 року став одним із моментів становлення Євромайдану. Студентський протест виріс у загальнонаціональний рух за свободу. Тоді українці вкотре продемонстрували, що готові виходити на майдани заради власного майбутнього. А у листопаді 2018 року російська атака на українські кораблі в Керченській протоці нагадала, що боротьба за незалежність триває та вимагає сили й єдність. 25 листопада – це день, коли минуле й сучасність з'єднуються, нагадуючи, що шлях України завжди проходив через випробування, але щоразу народжував ще більше прагнення свободи.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.